Привіт всім! А сьогодні ми приготуємо бюджетне печиво, але дуже смачне. Для цього нам потрібно 70 мл олії, одне яйце, 70 г цукру, 180 г борошна, 1 чайна ложка розпушувача, 200 г джему. У мене сьогодні із чорної смородини. І я додаю ще дріблених горішків. Поки в нас немає світла, ми підготуємо тісто, а потім поставимо його в духовку. Почали? Ось таке м'якеньке, податливе тісто в нас вийшло. Ми поки що його покладемо під плівочку, нехай 20 хвилин постоїть, а у нас з'явиться світло і ми будемо формувати. Розділила я тісто на дві частини. Зараз з однієї буду формувати печиво. Розкатали ми отак коржик тоненько, насипала горішків, поклали джему і зверху знову присипемо горішками. І зараз за допомогою коврика, так піднімаючи, ми закриємо іншої половини, накриємо цю начинку. Ось так ми склали, прищипнули краї, положили пергамент і зараз знову за допомогою коврика перекинемо. Дуже ніжне, тендітне тісто, тому треба тільки за допомогою коврика чи пергамента перекидати. І ось так ми обережненько поклали все на пергамент, на деко. І зараз відправимо в розігріту до 180 градусів духовку десь на півгодинки. І ось я дістала наше печиво з духовки, отак воно зарум'янилось, значить вже готове. Але воно зараз м'якеньке, треба, щоб воно вистигло, і потім будемо різати, і воно стане крихке і хрумке. Чекаємо. Дійсно, воно вистигло і стало, чуєте, який звук? Хрустке. Зараз поріжу, прикладу, будемо смакувати. І ось такі печиво таке у нас вийшло. Зараз покуштуємо. Чуєте, як хрумтить? З кислинкою всередині, з присмаком горіхів. Але, як на мене, я б додала трішки менше олії. А так, все добре, бюджетно, смачно. Готуємо з любов'ю. До зустрічі!